Привіт, дорогі друзі! З вами ще раз Костянтин Вакуленко. Я вам кое-що хочу сказати. Шановні українці, вітаю вас із Днем Конституції України. Головне, щоб закінчилась в Україні війна. Я не хочу, щоб війна продовжилася ще довше. Привіт, шановні американці! Я вітаю вас також із Днем Конституції України. Привіт, могутні рейнджери! Я вас вітаю із Днем Конституції. З Днем Конституції. Дякую, що ви підтримали і дивитесь моє відео. Ставте за це лайк. Привіт, Емі Джо Джонсон. Підтримай мене і став привіт, Емі Джо Джонсон, і привіт, Девід Йос. Ставте за це лайк і підтримайте, і ставте дзвіночок. І підписуйтесь на мій канал. Все, бувайте.